Привіт! Я людина, яка обожнює каву. Але я не професіонал, не бариста і не кавовий експерт. Проте кава для мене – це не просто напій, це подорож смаків, ароматів і відчуттів. І я запрошую вас доєднатися до цієї подорожі. На цьому каналі ми дегустуватимемо каву з різних куточків світу, дізнаватимемось більше про сорти, способи приготування і навіть трохи експериментуватимемо. Попереду на нас чекає багато цікавого, тому підписуйтесь і, звісно ж, не забувайте натиснути на дзвіночок. А лотом для першого відео мені випала честь спробувати каву Сальвадор Лас Маріас. В цьому пакеті знаходиться арабіка варіації Пакас. Пакас – це природня мутація сорту Бурбон, і її в п'ятдесятих роках минулого сторіччя вперше на своїй фермі знайшов Фернандо Альберто Пакас Фігероа. І, що цікаво, наразі ферму Лас Маріас в регіоні Санта-Ана очолює його правнук. Взагалі, на моїй пам'яті це перша кава варіації Пакас, яку я куштуватимемо, і друга кава з вулканічних ґрунтів, адже ферма Лас Маріас знаходиться біля діючого вулкану Ільматепек. Вулканічні ґрунти надають каві глибокий, насичений, складний смаковий профіль, сприяють появі витонченої цитрусової ягідно-фруктової кислинки та підвищують солодкість. До того ж, сама по собі Пакас має добре збалансований смак з нотками шоколаду, горіхів та фруктів. Вирощені дані зерна на висоті тисячу метрів над рівнем моря. Тут у нас мита обробка, і давайте вже нарешті зацінимо аромат. І хочу наголосити, що, в принципі, всю каву, яку я дегустую, я намагаюся її дегустувати вперше саме на відео, тому пакет зараз відкриваю вперше і будемо оцінювати, як же пахне ця кава. Дуже, дуже насичений кавовий аромат. Пахне насичено горіхово. Так, дуже, дуже насичений аромат з запахами горіхів, з такими дуже приємними горіховими нотками. Дуже прикольно. Мені, мені подобається такий аромат. З того, що я куштував, прям такого насиченого горіхового аромату я ще не відчував. Тому я сподіваюся, що смак буде відповідати аромату і буде настільки ж класним і насиченим, як аромат. Отже, ставлю чайник, кип'ячу воду, бо не терпиться вже скуштувати каву з вулканічних ґрунтів Сальвадору.
Чайничок закипів, тому зараз я поки що відкриваю кришечку, щоб доходив своєї температури. У мене чайник, на жаль, без термометру. Правильно, в принципі, заварювати за температури десь дев'яносто п'ять градусів, тому, в принципі, поки що відкриваю кришечку, щоб температура знизилась. Трошки про те, як я заварюю. Кавомолка у мене Easypresso. Я використовую її на помолі для фільтру це два обороти і ще фінішую на цифрі два. Це плюс-мінус, як цукор буде помол у нас, може трошки грубіший. По пропорціям один до п'ятнадцяти, одна частина кави, п'ятнадцять частин води, і я роблю триста мілілітрів напою, власне. Заварюю я по методу Тецукасує чотири до шести. Я роблю загалом в середньому п'ять вливань, перші два по шістдесят, далі вже може варіювати, але от перші два я роблю саме для блубінгу шістдесят. Тому зараз будемо відмірювати каву, молоти, заварювати. Для вас трошки пришвидшую. Останні крапельки докрапують, наша кавка вже заварена. Трошки зараз мішаємо і будемо переходити до дегустації. Але, до речі, спочатку аромат. Аромат, а я вже чув такий аромат від гейші колумбійської, чайно-водянистий. Пахне, пахне таким ненасиченим чорним чаєм з толікою цукру. Угу. Ну, приємний чайно-водянистий аромат, насправді, злегка солоденький, мені такі аромати зазвичай подобаються. Це, звісно, не професіональний капінг, але трошки посьорбаємо. Перший ковток вдарив по піднебінню легкою гірчинкою, але насправді досить приємною гірчинкою, бо буває перші ковтки прям такі гіркі, неприємні, а тут е, досить легка, приємна гірчинка, тому загалом е, непогано. Кава відчувається важкуватою, тобто тут е, тіло все-таки, я б не сказав, що середнє, воно ближче до важкуватого. Це не, не супервершковість густа, але тіло досить важке.
Сам смак е, дуже приємний, е, дуже насичений. Смакує досить приємно, насичено, шоколадно-фруктово. Але шоколад, буває такий досить насичений гіркий шоколад. Тут він приємний. Не, не настільки гіркий, е, що аж скручує м'язи. І фруктова кислинка в сторону, в сторону вишні. Це схоже на, на поєднання вишні з шоколадом, до речі. Тобто оця от гірчинка і кислинка поєднуються в вишнево-шоколадні нотки, дуже приємні. Причому смак, він досить збалансований. Тут немає якогось превалювання в більш гір-, в більш гірку чи в більш кислу сторону. Воно тримається на рівні, оця вишнево-шоколадність, і це дуже класно. Тобто смак насичений, вишнево-шоколадний, збалансований, приємний. Післясмак е, досить м'який, е, середньотривалий, я б сказав, і шоколадний. От на післясмаці залишається оцей е, шоколад на язиці. Е, дуже класно. Дуже класно, мені подобається. І що цікаво, кава сама по собі так в міру солодка, і це реально класно в поєднанні з цією вишнево-шоколадністю. Воно додає приємності цьому смаку. Загалом, давайте підсумуємо Сальвадор Лас Маріас, але спойлер, я сумніваюся <laughs> по оцінці, тому що кава насправді цікава, крута. Давайте по черзі. Аромат, що перше кидається взагалі, це те, що аромат такий чайний, а смак насичений вишнево-шоколадний. Це, в принципі, ні плюс, ні мінус, це просто е, з цікавого по цій каві. Ем, смак насичений, вишнево-шоколадний, і це мені дуже подобається. В принципі, вишні і шоколад і їх комбінація – це одні з моїх найулюбленіших смаків. Е, тому смак – це, це прям топ, вишка, все дуже класно. Е, чашка вийшла, вийшла дуже чистою, збалансованою, і це взагалі круто в цій каві. Ем, тіло, воно, якщо ми розб-, роз-, розіб'ємо цю пряму на, на три проміжки, то от воно десь посередині між середнім тілом і вершковим тілом.
І післясмак він середньотривалий, шоколадний, що знову ж таки в плюс цій каві. Тому, підбиваючи підсумки по десятибальній шкалі, це я, я сумніваюсь між дев'ять і десять насправді.
Дев'ять чи десять.
Ем, але, окей, для, для мене вишня шоколад збалансований, в міру солодкий, це десятка. Це реальна десятка. До цього кави, які я куштував, це були більш солодші кави, але там за рахунок солодкості, тут за рахунок комбінації моїх улюблених смаків. Тому якщо ви любите вишню шоколад, оце, оце воно, це дуже класно. Дуже рекомендую цю каву, цю каву. І, до речі, враховуючи, що це, в принципі, спешелті кава, вона досить недорога. Вона досить недорога. Якщо я не помиляюсь, то двісті дев'яносто гривень за, за двісті п'ятдесят грам. Тому, в принципі, як для спешелті кави, дуже круто. Тому Сальвадор Лас Маріас – це лайк. На цьому закінчується це відео, але не закінчуються ідеї для відео, які ще існують у мене в голові. Е, відео планується багато, я закупив цікавої кави, щоб дегустувати. Є купа матеріалів цікавих, про які я хочу зняти, тому я сподіваюся, що ви доєднаєтесь до мене в цій кавовій подорожі.